У П Ц дякує З С У!
Херсонська область.
Слава Богу, що Господь управив нас зробити добре, добру справу. Люди довольні, нам приємно, що, ми, що вони нам дозволили бути священниками настоящими.
Молимося за нашу державу, за наших захисників і не словом, а справою показуємо, що ми разом.
Слава Богу за все, слава Україні!
Дякуємо за цю поїздку, за благодать, яку ми отримали в компанії, ну, чеснішого.
З Божою допомогою продовжуємо, продовжуємо рухатися до, до перемоги, до очікуваного миру в нашій державі. Спасибо.
Просимо Бога найшвидше перемоги і миру на долоні.